Ось така ситуація. Я їхав, звертав. Он, не знаю, де цей Мерседес взявся, я його реально не бачив.
Auf ein stehendes Auto aufzufahren.
Я не бачу в дзеркало, містер, я не бачу. Я вас не бачу. Ось царапав собі, йому. Тепер визвав поліцію чи що? Що робити? Ну ось німець, то есть він якось заїжджав, то есть справа наліво, і ось так він мене зацепив. Ну, тут дорога, лінія розгона, то есть тут був корик, який зараз ще є. Я його не бачив, як він влазив, я собі почав, мене чех почав пропускати, я почав їхати і от собі поїхав. От так пошкодив собі ДАФ, а йому там трошки пошкодив Мерседес. Ну, то есть я не винуват, я його не бачив. Ну ось я повитирав то все. Тут такі невеличкі пошкодження, тут вмятинка невеличка, ну і потертості. А так, в принципі, нічого такого сверх немає. І в нього так само. От. Ну, то есть, як ви бачили, декілька царапинок. То есть мені нічого не було. Приїхали поліцейські, до мене жодних проблем вообще. То есть, ну, написали європротокол, я його навіть не підписував, мені вручили. Цей чоловік, що був винуватий, вибачився і собі поїхав. Тобто все страховка. То есть мені, ну, то есть я ні в чому якби не винуватий. Все закінчилося хеппі-ендом, якби там пару царапин. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.